Напевне, вперше буду сидіти так зручно в м'якому кріслі і щось говорити. Позаду буде висіти прапор, подарований бійцями дев'яносто третьої бригади Холодний Яр, підписаний Вихром. В руках буде електрозарядна станція ZTX Power тисяча двісті. Ох, я погано тримаю. Ось так буде правильно. Станція зараз у мене в металевому корпусі без сумки. А в цілому вона у нас передається в сумці, яка є неводонепроникна і захисна. Важлива для перенесення ось цього девайса. Цей девайс – це тисяча двісті ват ємності батареї. Щоб вам було простіше, це EcoFlow Delta D тисяча вісімдесят чотири вата. Ви не знайдете цю станцію на O L X, на сайтах чи ще на якихось платформах продажу. Ця станція виготовляється для волонтерів, військових і небайдужих, які підтримують Збройні Сили України. Вона виготовляється по запиту. Більше шістсот виробів на сьогоднішній день виготовлено нашою командою ZTX Power в місті Житомир. Ми несемо повну гарантію і сервіс за кожен наш виріб. Це є головна перевага нашої команди. А ще ми кажемо про те, що ця станція призначена допомагати Збройним силам України. Не заробити, не отримати прибуток, не зробити бізнес, а допомагати Збройним силам України. Тому ці електрозарядні станції виготовляються по собівартості комплектуючих, які з них складаються. У нас є на сьогоднішній день декілька електрозарядних станцій. Якщо волонтерам або військовим вони будуть необхідні, ви можете повідомити, ми індивідуально сформуємо для вас пропозицію по цій станції. На сьогоднішній день є запас. В цілому станції виготовляються лише під запит, але швидко і оперативно. Станція пройшла вже неодноразові етапи перевірки і удосконалення. Вона забезпечує роботу не лише старлінків, а зарядку всіх необхідних інструментів військовослужбовців в тих польових умовах, де вони перебувають. Наш ряд електрозарядних станцій передбачає від шістсот до п'ять і два кіловата під командні пункти. А ще наша команда робить реби, але про це окремо. Тому, якщо вам цікаво, по-перше, підтримати наш волонтерський проект по ZTX Power для ЗСУ, бути небайдужим, ви можете закинути нам на банку доната. Більше сорока відсотків наших електрозарядних станцій було передано безкоштовно.
Ще відсотків, напевне, тридцять-сорок за рахунок донатів е, волонтерів. Ну і, звичайно, у нас є станції, коли хлопці оплачують самі. Ми не хочемо, щоб так було. Ми хочемо, щоб більше електрозарядних станцій були передано безкоштовно. Тому закликаємо всіх небайдужих приєднатися до нашого проєкту, замовити у нас каву, і донат піде саме туди, на виготовлення даних електрозарядних станцій. Або ж просто замовити електрозарядну станцію для свого знайомого в будь-якому підрозділі Збройних сил України. Все буде Україна, тому закликаємо для цього бути єдиними і робити все сьогодні саме для цього. Сидіти, чесно кажучи, незручно і некомфортно, тим більше перед камерою.